Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, двадцять друге травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Микола, Йосип, Василь, Дмитрій. Талісманом людини, народженої двадцять другого травня, є корал. В давнину на території сучасної України такі прикраси могли носити лише заможні панянки. Про магічні властивості коралів ходять легенди по всьому світу. Вважається, що вони є символом безсмертя і вічного щастя. Народний календар. двадцять другого травня в церковному календарі День пам'яті Миколи Чудотворця. Цього дня краще не торкатися гострих предметів, тому навіть заборонялося займатися рукоділлям. В народі двадцять друге травня називали літнього Миколи. Святий вважався покровителем сиріт, моряків, бідних людей і мандрівників. Миколая дуже поважали наші предки, тому цей день вважався великим торжеством. Віряни обов'язково в цей день відвідували церковну службу, хоча молитву можна прочитати і вдома. Просять зазвичай любові та поваги в сім'ї, душевного спокою. У народі це свято найбільш відоме також під назвою Микола Весняний. Обидва Миколи, і зимовий дев'ятнадцятого грудня, і весняний, погоду встановлюють. Микола Весняний з теплом, Микола Зимовий з морозом. Цим днем знаменувався кінець весни і початок передліття. З двадцять другого травня по десяте червня. На Миколая можуть бути грози та дощі. В народі казали, дощ у травні хліба підіймає. За останні сто тридцять років двадцять другого травня максимальна температура повітря складала двадцять дев'ять градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Мінімальна ж складала мінус нуль цілих шість десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині сорок чотири хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. Це був народний календар.
Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, ти ж знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова.
Нам з іншими ділити вірші.
Картина домальована. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Між нами зведені не ті мости, що збудували разом зруйнували. Тепер не знаєм, куди далі йти, і не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не я, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять другого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день біологічного розмаїття, Всесвітній день міських фермерів, День Шерлока Холмса та Всесвітній день готів.
Новини. Шановні жителі Коропської громади, члени родин захисників України. Якщо вам потрібно покосити біля двору чи у дворі, а можливості такої немає, ми готові це зробити. Якщо ви проживаєте в одному із сіл громади, звертайтеся, будь ласка, до старостів. У кожному старостинському окрузі працюють робітники з благоустрою. Якщо ж ви проживаєте в Коропі, то звертайтеся до комунального підприємства «Благоустрій», вулиця Кібальчича, один, праве крило, кабінет номер два, або ж за телефонами нуль дев'яносто вісім сорок два сорок три вісімсот чотири, нуль дев'яносто вісім сорок два сорок три вісімсот чотири або два тринадцять тридцять п'ять, два тринадцять тридцять п'ять. Послуга надається безкоштовно. Зазначає на офіційній сторінці Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а Коропський селищний голова Володимир Куніцин. Повідомлення про обробку сільськогосподарських культур. Товариство з обмеженою відповідальністю Кролевецький комбікормовий завод повідомляє, що з двадцять другого травня, тобто від сьогодні та протягом декількох днів у селах Риботин, Карильське, Вільне буде проведено обробку ріпаку засобами захисту рослин, а саме Атік, Аканто Плюс, Атонік Плюс. Час обробітку з двадцятої години вечора до п'ятої години ранку. Атік – інсектицид. Класифікація. Третій клас небезпечності. Термін ізоляції одна-дві доби. Терміни ізоляції збільшуються на один-два дні при зниженні температури та підвищенні вологості повітря. Вміст діючої речовини ацетаміприд двісті грам на кілограм. Безпечний для бджіл та корисних етомофагів. Аканто Плюс – фунгіцид. Аканто Плюс безпечний для медоносних бджіл. Вміст діючої речовини пікоксістробін двісті грам на літр та ципроконазол вісімдесят грамів на літр. Атонік Плюс – біостимулятор, регулятор росту. Класифікація. Третій клас небезпечності. Діюча речовина ортонітрофенолят натрію шість грам на літр, паранітрофенолят натрію дев'ять грамів на літр та п'ять нітрогайколат натрію три грами на літр. З двадцять другого травня та протягом декількох днів у селах Шабалинів та Риботин буде проведено обробку ріпаку засобами захисту рослин Атік, Аканто Плюс, Атонік Плюс. Час обробітку з двадцятої години вечора до п'ятої години ранку. З початку нерестової заборони на Чернігівщині зафіксовано двадцять вісім порушень. Державна екологічна інспекція у Чернігівській області продовжує вживати заходи по недопущенню порушень природоохоронного законодавства у період весняно-літньої заборони на лов водних біоресурсів на водоймах області. З початку нерестової заборони фахівцями Державної екологічної інспекції у Чернігівській області виявлено двадцять вісім порушень, вилучено сімнадцять сіткових заборонених знарядь Добування водних біоресурсів загальною довжиною майже шістсот п'ятдесят метрів. Державна екологічна інспекція у Чернігівській області вкотре нагадує, що добування вилов водних біоресурсів на нерестовищах, в тому числі з берега, заборонено до десятого червня включно у всіх водосховищах, до двадцятого травня включно у всіх річках, кореневих водах, до тридцятого червня включно в придатковій системі водойм, протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, в тому числі ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені. Заборонено також пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден у заборонених місцях у період нересту, на нерестовищах за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. З двадцять першого травня відкривається сезон рибальства на річках Чернігівщини. Чернігівський рибоохоронний патруль повідомляє рибалкам, що двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року був останній день обмежень, пов'язаних з нерестовою забороною на вилов водних біоресурсів у всіх річках у кореневих водах Чернігівщини. Нагадуємо, що любительське рибальство дозволяється здійснювати рибалкам безоплатно у порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб без права реалізації, незабороненими правилами рибальства, знаряддями добування вилову та у мінімально дозволених для добування вилову розмірах видів водних біоресурсів: сом вісімдесят сантиметрів, щука п'ятдесят сантиметрів, судак сорок два сантиметри, білий амур та товстолоб сорок сантиметрів, білизна, лящ, сазан, короп тридцять сантиметрів, чехоня двадцять чотири сантиметри, синець двадцять два сантиметри, лин, рибець звичайний двадцять сантиметрів тощо. З двадцять першого травня на річках громадянам дозволяється вилов риби з берега вудками та спінінгами усіх видів з використанням штучної або природної принад, у разі якщо загальна кількість гачків не перевищує сім одиниць на одного рибалку. Добова норма вилову риби становить три кілограми та один трофей. Підводне полювання дозволяється підводними рушницями без застосування аквалангів. Місце проведення підводного полювання має бути позначено на поверхні сигнальним прапорцем занурень. Заборонений вилов риби, що занесена до Червоної книги України. Стерлядь прісноводна, вирезуб причорноморський, марена дніпровська, рибець малий, карась звичайний, мінь річковий, ялець звичайний, йорш носар та мінога українська, в'язь звичайний та підуст звичайний. За недотримання вимог правил любительського та спортивного рибальства порушники повинні будуть заплатити штраф у розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень і відшкодувати збитки за кожен екземпляр незаконно добутої риби. Згідно з діючими таксами, за сома у п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, сазана три тисячі сімсот гривень, товстолоба три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, білий амур три тисячі п'ятсот п'ятдесят три гривні, щука три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, окунь три тисячі сто шістдесят дві гривні, білизна і лящ тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, залина і головня придеться заплатити тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень, карась сріблястий, чехоня, синець і рибець звичайний тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. За клепця, краснопірку, плітки, плоскирки і бичків, крім червонокнижних, тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, верховодки вісімдесят п'ять гривень, в'юн шістдесят вісім гривень, йоржа звичайного ротана п'ятдесят одна гривня, за рака ж доведеться заплатити три тисячі триста тридцять дві гривні. Інформацію взято із сайту Челайн. Територія натхнення. Чоловік ішов берегом і раптом побачив хлопчика, який підіймав щось із піску і кидав у море. Підійшовши ближче, він побачив, що малюк підіймає з піску морських зірок. Вони оточували його з усіх боків. Здавалося, на піску мільйони морських зірок. Берег був буквально усіяний ними на багато-багато кілометрів. «Навіщо ти кидаєш ці морські зірки у воду?» – запитав чоловік, підходячи ближче. «Якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, коли почнеться відлив, то загинуть», – відповів хлопчик, не припиняючи свого заняття. «Але ж це безглуздо!» – закричав чоловік. «Озирнись, тут мільйони морських зірок, берег просто всіяний ними. Твої спроби нічого не змінять». Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить задумався, кинув її в море і сказав: «Ні, мої спроби змінять дуже багато. Для цієї зірки». Тоді чоловік теж підняв зірку і кинув її в море. Потім ще одну. До ночі на пляжі було вже безліч людей, кожен з яких підіймав і кидав в море зірку. І коли зійшло сонце, на пляжі не залишилося жодної неврятованої душі. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.